Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Доброго ранку, пане Тарасе.
Доброго ранку.
Що робити з цією гідрою під назвою корупція? Ти її рубаєш, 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 вона ще більше росте і ще й під час війни зростає. Ну, це таке абстрактне філософське питання. Може, ви дасте якусь не філософську відповідь?
Ну, моя пропозиція, завжди про це говорив, що Україні потрібно по-іншому ставитись, от, в першу чергу до сімей корупціонерів. Тобто слід їх розглядати як єдине ціле і запроваджувати солідарну відповідальність на сім'ю корупціонера. Якщо є збитки державі, які наносяться, наприклад, корупціонерам, то вони повинні в тому числі наслідуватись, наприклад, <clears throat> успадковуватись ці борги, нехай діти теж його виплачують. Тоді ми зробимо таким чином, що зникне мотивація у корупціонера, знаєте, нацарювати грошей, як він часто думає, для того, щоб його діти жили. Ні, діти його теж не будуть жити. Вони будуть жити з цією ганьбою, будуть виплачувати борги держави.
Ну і тоді, пробачте, що перебиваю, ну і тоді одразу під відповідальність потрапляють усі, на кого можна попереписувати машини, квартири, басейни і всю цю історію.
Це цілком можливо. Так. Звичайно, звичайно. Ну, дивіться, коли...
А як же оця історія «син за батька не відповідає»? Ну, є таке прислів'я.
Ні, почекайте. Ви знаєте, от якщо ви знаєте кредити, коли ви кредити берете кредит, наприклад, да, його не виплачуєте, наприклад, чи це, то воно переходить,
Да, є така історія, так. До речі.
успадковується на родичів. Тобто кредити, виявиться, <laughs> син за батька відповідає, так, приватним структурам.
Угу.
А чому державним структурам не можна те саме робити? Я знаю, от такі схеми в країнах Азії існують, наприклад, у Південній Кореї. Ну нічого, виплачують потім родичі з декілька поколінь. Ну так, оце працює, тому що, ну, знаєте, коли так, знаєте, у нас говорять, що не відповідає, ну, вибачте, коли от є корупціонер, який начебто по паперах голий босий, так, а у нього там теща,
Давайте далеко, дивіться, давайте далеко не ходити. Голова Одеського територіального центру комплектування Євген Борисов, це сім'я його.
так. І ви мені хочете сказати, що ані теща,
Сім'я його в Марбеллі купила маєток під час війни, там за 5 мільйонів щось там.
да, да.
Ну, коротше, так.
І ми хочемо сказати, що ані теща, а у нас зазвичай тещ дуже люблять, бо у них
Так.
Угу.
прізвища різні, да? Ані теща, ані діти, ані ці не були в курсі того, що це награбовані гроші.
І що, вони не повинні нести відповідальність за це? Ні, ні.
Давайте я буду адвокатом Борисова. Я завжди виступаю тут в ефірах в цій ролі. А доведіть, що це от його дружина не бізнесвумен, що в неї раптом не прокинувся талант, такий бізнесова жилка. А чоловік просто от воєнком і все, і несе свою
О 8-й на роботу, о 9-й з роботи.
Та.
Не, дивіться, тут, в принципі, вся законодавча база для того, щоб спіймати цих людей, є. А там є фінмоніторинг, який у нас не так працює, точніше, він не помічає якихось речей. Те саме стосується там правоохоронних органів, які це чітко повинні визначати. Я говорю про інше, щоб то ми повинні розглядати сім'ю корупціонера як організоване злочинне угруповання. Так?
А, ну тоді вже да, тоді вже все серйозніше.
От в такому форматі, да, посилення і плюс, да, і плюс знову таки, щоб тут принципово питання, щоб гроші, які вони покрали, які нанесли збитки держави, переходили в тому числі на дітей, які повинні теж нести відповідальність за те, що коять їхні батьки. Тому що, знаєте, в 90% випадках діти теж в цій схемі, і не треба розповідати, що вони не в курсі, чим займаються їхні батьки.
Угу.
Тут, знаєте, от знову таки, тут принципове питання обрізати оцей зв'язок, коли корупціонер у нас краде в країні гроші для того, щоб його діти за кордоном гарно жили. А коли він буде розуміти, що і діти будуть нести відповідальність там, да, ну, то, вибачте, тут зовсім інша мотивація з'являється. Далі, діти, які знають, що вони теж будуть нести відповідальність, от нехай говорить своєму батьку чи там матері, шановна, там, да, не треба це робити, тому що я теж буду за це відповідати. А це, знаєте, це зовсім інший підхід, тому що коли ми розглядаємо одного корупціонера, як начебто, знаєте, він в повітрі живе і ніхто йому не допомагає, ну це неправильний підхід. Тобто солідарна відповідальність тут багато чого може змінити в дійсності.
Ну, я просто зразу думаю там про, наприклад, кримінальний кодекс, умовно, та, у нас є ж там різні статті, і от, наприклад, якщо говорити, ну, умовно, да, про якийсь будь-який злочин, там, умовно, крадіжка. Просто, якщо це робить одна людина, то там це одна відповідальність. Якщо це робиться в змові, да, от, в змові головне, то тоді там зовсім інша відповідальність.
Так, організована злочин, да, організована, група, да.
От, я розумію, про що ви говорите.
Так, є організатор, він найбільше, той, хто бере участь в організованій злочині, звичайно, більше відповідальність. Тому отут підхід повинен бути такий от принциповий. І тоді, я скажу, це Буде сильно впливати, в тому числі на тих корупціонерів, тому що вони будуть розуміти, що збитки державі будуть успадковуватись, в тому числі діти, якщо не діти, то онуки будуть за це відповідати і так далі. Ну, це, знаєте, трохи, коли ти будеш носити над собою, в тому числі, от такої, от, що твій батько був корупціонером, крав під час війни, ну, знаєте, це ще й моральний тиск в тому числі. Тому я тут повністю підтримую саме такий підхід.
Ну, дивіться, пане Тарасе, от поки ми говорили, у нас на студійний вайбер просто поприлітало купу повідомлень з цього приводу. Почнемо. От Микита пише нам про те, що кредити по спадку передаються тільки за згодою спадкоємця, і це, скоріш за все, правда, немає такого закону.
Хто сказав? Хто сказав? Якщо кредит, він успадковується одразу ж автоматично. Ні, ні, що значить за згодою? Тобто, хочете платити, хочете не платити? Ні, воно успадковується. Успадковується. Якщо є кредит, то ви платите далі за нього. Так що, ну, тобто, ну дивіться, ну як так може бути, що за згодою, не згодою? Ну, тобто, уявіть собі, якщо б це було згода, не згода, як ви думаєте, яка б була відповідь людини, якій хотіли б дати в спадок кредит?
Ну, звичайно, не згода.
100% вам сказав би ні. <laughs> 100% сказав би ні.
Да.
Ну, тільки коли спадкоємець входить в спадщину, ну, наприклад, квартира кредитна, якщо спадкоємець входить в спадщину, то, звісно, він має виплатити борги.
Ні, ви не успадковуєте. Ну,
А якщо не увійшов, то не успадкував.
да.
Ну, то і тоді квартира дістається державі, і далі вона виставляється на аукціон, ну, чи
Ну, чи банку, так.
Да, вона на торги виставляється, тоді ти не отримуєш і так далі.
банку, да.
Тобто тут і невиплачені борги, ну тут ми говоримо про сам принцип, тобто приватні борги можуть успадковуватись, так виявляється, приватним структурам, а державі, так, якщо нанесений збиток державі корупціонеру, не успадковується.
Угу.
Ну, щось тут не таке. Тобто, а чим держава відрізняється і суспільство відрізняється від приватної структури? Тому тут, я вважаю, абсолютно правильний підхід і так повинно бути.
А от дивіться, яке ще запитання прийшло щойно від пана Сергія на студійний вайбер. Він вас запитує, а ми переадресовуємо, звісно ж. А якщо з батьками не спілкуєшся і знаєш, що вони займаються забороненою діяльністю, тобто беруть якісь хабарі, розкрадають державу, то як в такому випадку...
Відповідаю. В 95% діти залучені в схему. 95%, як би там вони не говорили.
Навіть якщо дитині 5 років, навіть якщо дитині 5 років.
Ні, ну ви не повнолітню говорите.
Угу.
Я говорю, що повнолітня дитина, яка може успадкувати, повнолітня.
Так.
Звичайно, що вони чудово знають. 95% це так. Далі, якщо він знає і не спілкується, теоретично не хоче це, ну тоді він набирає все рівно батька чи мати і говорить: шановні, не займайтеся цим, бо я буду нести за це відповідальність. Так що вирішуйте тоді у себе в сім'ї, тому що це Фактично організоване злочинне угруповання, це мафія називається. Отак.
Ще нас запитують, от ми зараз просто переадресовуємо, навіть свої питання не встигаємо вставити, але наші слухачі нас запитують, от ви часто говорите про невідворотність покарання, ось і це має бути основний фактор, насправді, всі ці історії корупційні, та? Тобто, щоб
І невідворотність покарання, і в тому числі розірвати оцю кругову поруку, коли знов-таки корупціонер, він же готовий ризикнути собою для того, щоб його діти гарно жили. Так? А тут у нього буде відняти цей підвищений ризик, що діти його теж гарно жити не будуть. Так що, знаєте, от корупціонери, звичайно, що вони всіх ненавидять, а от щодо дітей вони ще можуть задуматись, тому що, в принципі, щодо дітей вони ще, у них якась є мотивація позитивна.
Так, цікава дуже історія і <laughs> в плані корупції. До речі, от на цьому тижні, я не знаю, ви відстежували цю ситуацію чи ні, Держпідприємство «Антонов» звільнило з посади радниці генерального директора дружину народного депутата Богдана Торохтія Аліну Левченко. Це от ми сьогодні теж її згадували, це та, на яку були куплені всі ті машини за час повномасштабного вторгнення дорогущі, причому там по 100 тисяч доларів машини були і вище, і так само маєток в Болгарії.
Угу.
А сам народний депутат, як ми знаємо, отримує просто зарплатню в 40 тисяч гривень.
Угу.
Ну, здається, така у них зараз зарплатня, там плюс іноді премії, можливо, є, і все таке інше.
Угу.
Тому от як в цьому випадку, знову ж таки, це вже не діти, це дружина. І дружина, яка займалася бізнесом раніше.
Ну, і дружина. Ні, ну дивіться, там все рівно все враховується, там займалося, не займалося. Тут інше питання. Якщо воно буде доведено, в тому числі, ну тут фінмоніторинг повинен працювати для того, щоб чітко визначати, звідки з'явилося, як, доведений лобізм. Дружина, от що хочете сказати, що дружина це не є, не в курсі була того, що відбувалося там у її чоловіка. Це от ми бачимо приклад чистого організованого злочинного угруповання, яке повинно нести, ну в тому числі, так, вона повинна нести відповідальність, в тому числі як організоване злочинне угруповання, значно вище відповідальність разом з чоловіком.
Сімейне злочинне угрупування.
І, відповідно, за збитки держави повинні нести їхні діти. Якщо діти не встигають виплачувати, то виплачувати онуки. Якщо потрібно, то і правнуки. От так от повинно працювати.
Колеги, давайте, у нас ще залишається кілька хвилин, давайте перейдемо до конкретного якогось питання. Ми все бачите з вами. Ну, насправді ми піднімаємо важливі питання, ми дивимось просто в корінь. От ви, до речі, в одному з ваших постів, Тарасе, писали, що ми якось весь час боремося з вершками, як з бур'яном, а треба ж корінь викорчовувати.
Так.
Але я тут про інше трошки хочу запитати. От ваш пост, просто зараз його читаю, про те, що потрібно ліквідовувати Укроборонпром, чи потрібно взагалі це робити, от такий концерн у нас є. І насправді, знаєте, я вже не перший день про це говорю. Я радий, що Гусєва прибрали з його головування, з його керівництва.
Угу.
Я взагалі вважаю, що Гусєва треба було б прибрати, взагалі, ну, щоб його прізвище ніде не світилося, але
Ну, я думаю, за хорошим і ще можна і кримінальну справу за саботаж під час війни.
можна, і не одну.
Так.
Але, ну, суть не в тому. Але от ви в своєму пості пишете про те, що чи взагалі доцільно нам утримувати такий величезний концерн. Давайте трошечки спробуємо от ваш пост розібрати. Чому ви так вважаєте?
Ну, дивіться, давайте почнемо з історії Укроборонпрому. Він створювався в 2010 році паном Януковичем не для того, щоб виробляти зброю, так? <laughs> Цей Укроборонпром створювався для того, щоб доїти оборонку, так? Тобто це для того, щоб більше всі потоки були в одному місці і для того, щоб якомога більше збирати.
Угу.
Тобто сам по собі Укроборонпром, його функціонал був не для того, щоб щось виробляти, а для того, щоб зручніше було,
Ну, давайте я спробую теж так трошечки консолідувати собою, умовно, усі галузі нашого ВПК.
ну, коротше, сісти... Ні, сісти ні, це не так. Сісти на потоки для того, щоб їх дерибанити.
А вот.
От, власне кажучи, увесь був функціонал.
Угу.
Далі, дивіться, він показав свою повну недієздатність зараз. Чому? Ну, дивіться, є, наприклад, у нас КБ «Луч» Коростельова, так, який, по-моєму, входить в Укроборонпром.
Да.
От навіщо Коростельову якась надстройка, там, да, яка буде розповідати йому, як робити ракети, Нептуни, Вільхи. Коростельов чудово сам може розібратися, як що робити, самостійно працювати, отримувати замовлення від Міністерства оборони напряму, так?
Угу.
А навіщо їм там Гусєв, а навіщо от їм там Сметанін, якого там поставили? Я не знаю, що це за хлопець, але, знаєте, я от дивлюся статті, там були претензії по Укроборонпрому, що вони в тому числі завалили виробництво бронетехніки.
Угу.
Так ось, взяли людину, яка й відповідала за виробництво бронетехніки.
Ну так, цей Сметанін очолював Харківський бронетанковий завод.
Там, да? Да. Тобто тут в даному випадку ми повинні розуміти, що або Антонов, навіщо Антонову розповідати, що повинно робити, там, що і як робити? Вони самі розбираються, що робити, як з літаками. Тому є безпосередньо Міністерство оборони, яке задає замовлення, і вони виконують. І в даному випадку у мене таке риторичне запитання, а навіщо нам прокладка у вигляді Укроборонпрому? Ви ж повинні розуміти, вони ж за керування начебто процесами беруть гроші з підприємств, якими вони керують.
Угу.
За різними оцінками, ну те, що я от чув, ну, наприклад, За те, що вони керують, наприклад, Антонова, ну до війни я такі цифри чув, вони у них 100 мільйонів на рік забирали.
Угу.
От за що?
100 мільйонів в Антонова.
Да, ну от на що?
Мені здається, що Антонов сам би придумав, куди їм витратити додаткові 100 мільйонів.
Що Антонов? Да, от питання, на що, за що? За те, що Гусєв там буде надувати щоки, фінансувати того Милованова, який взагалі не розбирається, де ті літаки, і в чому йде, знаєте, де у нас фюзеляж там знаходиться, де крила. Тобто нам потрібні люди, які вміють керувати процесами, а там є на цих підприємствах, які ще живі процесами, плюс те, що є можливість передавати, звичайно, в приватні руки. Тому що приватний сектор може закрити багато, ну, наприклад, виробництво тих самих дронів. Це приватний сектор цілком може закрити в промислових масштабах. Їм потрібно державне замовлення, так, їм потрібні конкретні речі і, знаєте, навіть не забирати, що, знаєте, у нас взагалі дивна держава. От нещодавно оця от відома волонтерка Дана Яровая говорила, що от Державна аудиторська служба забирає прибуток під українських підприємств, які працюють на оборонку, повністю забирає там, да?
Угу.
І, ну, це ідіотизм. А як вони будуть розвиватися, як вони будуть нарощувати виробництво? А, наприклад, у іноземців, які можуть, знаєте, і 200, 300% поставити цю маржу для себе, до них таких вимог немає. Так ви про що, ви взагалі про що говорите?
Ну да.
Тобто тут повинна бути і боротьба і з Міністерством оборони, там, якщо там існує корупція, ліквідовувати ці надбудови, які взагалі не потрібні, для того, щоб керувати цими підприємствами, так, і віддавати, звичайно, в приватні руки. Але ми повинні теж розуміти, звичайно, що повністю приватним наша оборонка не може бути, тому що є, знаєте, ну, наприклад, Китай може купити таке підприємство, як КБ «Луч», та знищити, наприклад, його, чи Мотор Січ, наприклад, чи росіяни можуть.
Ну да.
Тобто такі критичні технології, які знаходяться в одних підприємствах, звичайно, що воно повинно знаходитись під контролем держави, а от виробництво, наприклад, дронів, так, ну це можна спокійно віддавати на відкуп приватникам, вони все швидко зроблять в значно кращим масштабах. Тому що ми повинні розуміти, ворог не спить. Ворог не спить, він активно займається нарощуванням власної оборонки. Я думаю, що ми скоро ще почуємо про це, так.
Це правда. Тарасе. Да, почуємо. Ну, але ми і з вами ще поговоримо. Не всі теми, бачите, ми розібрали. Значить, є нагода ще раз почутися в ефірі і розібрати усі наші корупційні скандали. Я дякую вам, дякую за те, що знайшли час. Дякуємо вам за ваші відповіді і поради. А Taras Zahorodniy щойно був в нашому ефірі, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.